Вітаю, шановні друзі. Розповсюджене питання, мабуть, відповідь на яку ще ніхто не знає, скільки дають за ухилення від мобілізації. Одні кажуть, що дають реальні строки, другі кажуть, що дають умовні строки. Все залежить, звичайно, від індивідуальних обставин справи. Законом передбачено можливість отримати умовний термін. Тобто це термін до 3 років, коли ви не перебуваєте у в'язниці, ви не позбавлені волі, фактично, реально, але ви знаходитесь на контролі в пробаційних органах. Якщо ви не вчиняєте жодного іншого злочину, то ви потім залишаєтесь на свободі й далі. Це простими словами. І багатьох цікавить, а чи дійсно садять і скільки посадили? І ось інформаційний ресурс Open Data Bot, який надає доступ в тому числі й до єдиного державного реєстру судових рішень, виклав свою аналітику і вказав цікаву інформацію, що в 2023 році кількість вироків за ухилення від мобілізації, передбачена статтею 336 Кримінального кодексу, виросла до 1257 вироків. 1257 вироків – досить багато. Але ж скільки посадили реально за цими вироками, спитаєте ви? А я відповім вам, друзі, як повідомляє Open Data Bot, лише 60 справ закінчилися реальними сроками ув'язнення. У всіх інших випадках люди отримали умовні терміни. Тобто 60 осіб із 1257. Це приблизно 5% від всіх вироків за минулий рік. Тобто, іншими словами, можна сказати так, що з 20 випадків тільки в одному людина отримує реальний строк ув'язнення за ухилення від мобілізації, передбаченої статтею 336 Кримінального кодексу. Тому статистика не досить така вже і плачевна, і ті, хто бояться отримати реальний срок, ну, така для вас інформація, друзі. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.